Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Вибираємо та карту, карту або декілька, можливо, і такий варіант, е, які відкликаються от з першого разу. От раз, як от, ото воно правильно. Е, дуже часто ви мені пишете, що е, от упав варіант, так прям все чітко. Але я хочу сказати, що це на, ну, на вісімдесят процентів того, що навіть більше, мабуть, всі дев'яносто процентів ваша заслуга. Тобто ви вибираєте правильний варіант того, що вам підходить. От ви, ви можете, тобто, вибирати те, що резонує з вами, вибирати свої варіанти. Вибраний варіант — це дуже-дуже багато означає і дає тоді більш детальний розклад і для вас інформацію по карті дня. І так, дивимося. Карта дня, енергія дня на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, перший варіант, що у нас тут? Другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставимо на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогі мої одинички. Що тут у вас? А у вас день рицар жезлів. Лицар жезлів – це енергійний день, можливо, якісь подорожі. Такі, знаєте, можуть е, е, такий ризик теж, може, не, не відкидуйте. Але оце, як подивитись по карті, да, це вогонь, це швидкість така, знаєте, тик, може бути текучість событий, да, швидко можуть мінятися события одні на другі. Таке теж може бути енергетична зміна. Давайте подивимося, яка причина, чому день такий буде, щось таке слово йде, <laughs> може, чи пропустаю тип, чи не, шубутний. От щось таке йде, якийсь день буде шубутний.
Давайте подивимося, що він такий буде у вас. Причина. Якісь рішення, якісь рішення по тузу жезлів, ідеї, рішення, стратегія, щось оце задумали, е, там, ви, треба бистренько це е, вирішити. Думки, да, щось таке, ідеї, оце таке, знаєте, треба бігом, отаке. З чим пов'язано це? Ну, от знаєте, могли довго-довго якось е, обдумувати, наприклад, роздумували, знаєте, е, сиділи, думали, думали, погружалися, виясняли, проясняли, мислили дуже багато, багато, а потім така, знаєте, евріка, раз там ідея оця, да, чи щось така якась ем, мисль, яка, чи дія, яка потребує швидкого вирішення, да, отаке щось буде вашому. І у вас оце буде такий день, <laughs> я кажу, шобутний, треба буде оце щось вирішувати, ваші дії. Ваші дії. Дії будуть вам дуже подобатися. Можливо, такі, знаєте, по королю кубків дії це може бути турбота, це якась король кубків, це мудрість, якась урівноваження, да, там якось поступити правильно. От треба, щоб, можливо, дія, яка потребує от вашого швидкого реагування в плані, наприклад, примирення, або збалансування, турботи, можливо, хтось потребує турботу і вам, ну, заботу якусь треба, там опіка, щось зробити, і вам треба буде, будете да, допомагати, допомагати будете. Оце ваша дія, ви будете допомагати. Те, що я кажу, ось доповнююча карта, поміч. Оце у вас буде такий шобутний день, тому що вам треба буде швидко комусь допомагати. Оце може бути такого. І того цієї вашої дії, і вашої вирішення цих питань, що це буде? Ну, скажімо так, ну, не в повному ось обсязі. Допоможете, але якось так ограничено. Чому? Ну, можливо, ви не тільки ви одні будете допомагати. Можливо, є і люди, які не тільки ви, а будуть іще, хто допомагає. Тобто ваша поміч може бути невеличкою, да? Забота невеличкою, бо буде, якось, знаєте, як ото кажуть, гуртом і батька легше бити. Оце якось таком енергетика така йде, якась, якась подія, яка потребує, ну, багатьох людей вашого вирішення цього питання. Да? Якісь отримаєте. Закривають мені карта Верховна Жриця, закриває, кажуть, не лізь, ту інформацію, яку треба, ти вже сказала, кому, кому це потребує цієї інформації, то її почує. В кого немає, в кого немає такої ситуації, не притягуйте, я завжди це говорю. Це я доповнюючі карти, це для тих, хто, кому ця інформація потрібна. Дійсно, от, знаєте, як ото мені в коментарях, коментарях писала, е, не пам'ятаю ім'я, вибачте, як в воду дивилася, да? От як в воду дивилася, от для тих воно і є.
Але не, не у всіх. Тому, мої дорогенькі, взагалі от день буде, як я кажу, шубутний. Дуже багато буде якихось дій, потребуючих якихось активності, поїздок, от такого щось, швидкого реагування, я б сказала так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. Я дуже-дуже вам за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А у вас е, день короля кубків. День наповнений, ну, я б сказала, по цій енергетиці, це як, покажіть більш, зараз я підождіть, я щас... Це забота, це прояв любові, це якась емоції. Отакий буде якийсь емоційно наповнений день, я б сказала. Але я хочу докласти одну карту, хай мені відкриють, з чим це пов'язано, ці емоції. Е, ну, це якась, знаєте, це, ну, я хочу сказати, що це щось таке, що вас трошечки якби, ну, душевно болить, сердечно болить. От щось буде пов'язано з таким якимсь. Але це може бути також по серцю, це може бути дійсно отака турбота про інших, якась милість, мудрість, рівновага, любов, прояв любові, сердечність. От може бути, який буде у вас день сердечний, тобто буде якась, як би вам сказати, милосердя, якесь отаке щось так, з таким. Давайте подивимося, яка причина цьому. Ну, це, да, це якась обов'язок ваш, милосердя, обов'язок, тобто є якісь, е, як би сказати, е, по дьяволу це є якісь обов'язки, від яких ви не можете, ну, от, от казатися або відмахнутися, да? От те, що е, від чого, або хтось від вас залежний, або ви якось від яких ситуацій залежні. Да, якась по п'ятірки жезлів, це може бути, от, знаєте, це конкуренція якась, знаєте, от щось таке. Може, внутрішня ваша якась боротьба. Може, можливо, вам навіть це трошечки не подобається, скажімо так, але ви, ну, зобов'язані, отак от. Зобов'язані, от якась є якесь діло, чи є якась людина, яка, від якої, яка від вас залежить. Ви берете на себе відповідальність за цю людину, і вам, і вам треба це нести, ваші дії.
По карті миру. По карті миру це можливо, ну, знаєте, це може бути якби закінчення оцього, може, можливо, закінчення оцього обов'язка, якоїсь прив'язаності, якогось там, я не знаю, щось таке. Ну, це може, може бути, ну, по короля кубків не може бути, що це, наприклад, фінансові якісь питання, але це те, що може те, від чого, чому приходить кінець, тобто результат, дія, все одно. От якийсь день такий, все ж таки, я думаю, по, от по енергії, по картам, да, я можу сказати, що от в двієчок буде якась, як вам сказати, і, от і нести важко, чемодан без ручки. І нести важко, да, і бросить жалко. Є обов'язки, є бажання от уже все закінчити, але розумієте, що ваша сердечність, ваша людяність не дає вам це зробити. Це вас розстраює. Але є бажання це завершити. Отак би я сказала. Чемодан без ручки. Отак. Але день, кого такого немає, чемодана без ручки, то я хочу сказати, що це емоційно наповнений день. І як доповнююча карта трійка, трійка мечів, це те, що дійсно ранить ваше серце, або собиття, або люди якісь в вашому житті, які потребують, можливо, дійсно від вас допомоги. Але емоційно, емоційний день. Емоції, емоції, емоції. Все буде наповнене. Таким прогноз буде для другого варіанту. Знаю, зрозуміли, не зрозуміли, пояснила, не пояснила. Поя... Напишіть, будь ласка, <laughs> зрозуміли чи не зрозуміли, чи в кого відігралося. Дуже, дуже інтересно. Ставте, будь ласка, лайки, енергообмін наш. Робіть енергообмін, щоб він був, це обов'язково потрібно. Ти мені, я тобі, да? Щоб не, і, і вам була енергія, і мені була енергія. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я дуже-дуже вам за це вдячна. А ми йдемо далі. Трієчки, вітаю, що тут у вас? А, в дес... а тут десятка е, пентаклів. А тут от щось все одно, от, зразу енергетика була велика корпорація. <laughs> Це в, якась буде, мабуть, в, в питання будуть пов'язані з якимись фінансами. Знаєте, ви частина одного великого чогось. Це можуть бути і фінансові установи також, да? Це не тільки. Але ви будете в цьому якась маленька доля, да? От якась вел, вел, частинка великого. Давайте подивимося, яка причина, чого ви будете частинкою, яка причина, що саме будете в десятки, да, оці пентаклів. Якась, поясніть.
І тут. Ну, можливо, я хочу вам сказати, можливо, вам буде якісь незрозумілі питання, не розкриті, скриті, якісь пов'язані, наприклад, з фінансами, з якимись вашими е, справами грошовими. Також, також це можуть бути фіна-, питання, пов'язані з вашою роботою, якісь непрояснені, або такі ситуації, ну, які вас визивають, от нерозуміння визиває вас страх. Тобто є якісь підводні камні, наприклад, да? Є підводні камні, і ви не знаєте, як це, ну, от, розібратися. Це також можуть бути кредитні договори. Мої дорогенькі, є отам маленьким шрифтиком, да, незрозуміло. І оце це може бути, наприклад, щоб це прояснити. Оце теж можуть бути банки, да, де треба б там, хто там кредит або що, треба от прояснити там деякі деталі. Тому не думайте, приймайте, вичитуйте, консультуйтеся з адвокатами, да, якщо там суми там здорові, да? Або, наприклад, це ж тако можуть бути якісь документи пов'язані, ну, з фінансами, це може що хоче, пенсії, соціалка, ну, що хочете може бути, да? Якісь незрозумілі питання, і ви повинні їх будете прояснити. Також це може, я ж кажу, може бути якось, е, ну, питання грошей, наприклад, у вас на роботі. Я не знаю, там, начислення заробітної плати там, або премії. Щось незрозуміле, і вам треба буде з цим пов'язані ваше оце. І які дії. А дії будуть по, по справедливості. Тобто, я ж кажу, треба щось прояснити, по-чесному. Є щось нечесне, і вам треба буде це все прояснити. Ви будете прояснювати, вирішувати питання, це будуть питання пов'язані з матеріальним, фінансовим. Щось треба, треба буде зглад, ну, прояснити. Да, на вашу пользу, щоб отримати задоволення, тобто, щоб ви були задоволені цим фінансовим питанням. Будете ви, вирішите ви це питання, наприклад, оце у четверг? Ні, не вирішите. Тому що ви тільки його як почнете. Чому не вирішите? Да, отримаєте, наприклад, вам треба або отримаєте не в повному обсязі, да, частину, або, наприклад, будете, ну, упорно діять, діять, і ще треба щось прикласти ще усилля по пажу ем, пентаклів. Да? Тобто ще, як наче, трошки наполегливіше. Але питання е, будуть пов'язані саме з фінансовим питанням. Питання з фінансовим питанням, каламбур. Да, ну, будуть ситуації, пов'язані з фінансовими питаннями.
Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, робіть енергообмін. Я вам дуже-дуже за це вдячна. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропускати відео в майбутньому. Дякую. Дякую вам всім, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що у четвірочок? А в четвірочок п'ятірка жезлів, внутрішній. Взагалі конфлікт, конкуренція. Який, знаєте, я називаю цю карту ем, риба чи щука, рак і лебідь, от таке, знаєте, в різні сторони. Конфліктна ситуація, якийсь конфлікт, якісь вияснювання якихось е, ситуацій, конкуренція, суперечки, отаке, отаке, знаєте, або це навіть може бути внутрішнє ваше состояння, але буде таке якесь на високих тонах, на енергії, на конфлікті. Оце будете, знаєте, як на, вз... на, на взведенні можете бути такі якісь, знаєте, ну, як спічка. От мені показують, я ось вам говорю, мені картинка, спічка. От мені от будете заводитися з полоборота, отак, зажигатися. Оце отаке буде. Вам слово, може, нічого такого обідного, ви як наче от загоратися будете отакі. Давайте подивимося, яка причина, чому будете в оцій конфліктній ситуації, ну, енергії, да, оцій п'ятірки е, жезлів. Чому причина? З чим це буде пов'язано? Покажіть, будь ласка. Ну, з якоюсь, ем, поясніть. Ну, можливо, е, якась ситуація, яка вам не дає спокою, її треба вирішити. Ви берете цю ситуацію в свої руки по карті сили і починається вирішування цього питання. Тобто є те, що вас безпокоїть, і ви вирішили його нарешті от вияснити. І отут буде конфліктна ситуація, може конкуренція, спори, в колективі якісь можуть бути негаразди. Ну, не тільки в колективі. Це також може бути ваше... А ну, це... Ні, це якась нечесність. По відношенню до вас якась нечесність, якась хитрість, сплетні можуть бути. От вас все, ну, знаєте, може там хтось про вас щось сказав і донесли вам. І вас оце, знаєте, гложе. І ви візьмете цю ситуацію, щоб її прояснити. І почнеться оце, може, прояс... ну, почнеться оце трошки конфліктна ситуація оця. Знаєте, як прояснення, отаке щось. Виводить на чисту воду, скажімо так. Ну, це буде конфліктно, так, ваші дії. Ну, королева мечів. Оце ж те, що я кажу. Королева мечів – це будете рубати правду матку, це будете ставити людей на своє місце, це будете е, доказувати е, свою правоту, е, відсікати е, голови і руки. Оце будете ви, будете конфліктувати. Тому четвірочки, е, Ну, я бачу, що по відношенню до вас нечесно. І вас це мучає, ви це тримали, але пора його прояснити. Ітог цього, да? Да, ви отримаєте правоту по королеві кубків, ой, по королеві е, Пентаклі, тобто ви те, що ви захотіли, ви його е, будете тримати в руках. Тобто вирішиться ваше питання, оця нечесність, ви її проясните, поставите все на своїх міста, на свої міста, пошлете кому куди, кому в сад, кому... <laughs> Не хочу говорити, бо Ютуб, бо Ютуб закриє. В общем, всі в сад. <laughs> Мої дорогенькі четвірочки. Такий мій прогноз для вас. Бажаю, щоб ви перемогли у цій нелегкій справі. Я впевнена, тому що ви це зробите. Бажаю вам сили, віри в себе, тому що день такий буде у вас трішечки войовничий. Такий мій прогноз для четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, робіть енергообмін. Підписуйтесь, хто не підписав, підписаний на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!